Модернізація комунальної теплоенергетики – такі головні пріоритети розвитку житлово-комунальної галузі в Україні. Про це в Івано-Франківську заявив міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Геннадій Темник. Урядовець нагадав, перед державними установами стоїть чітке завдання – скоротити споживання газу наполовину шляхом заміни ще радянських котлів на сучасні та освоєнням нетрадиційного палива. До того ж, обладнання для спалювання альтернативних енергоносіїв виробляють в Україні, тому їхнє впровадження дасть поштовх вітчизняному машинобудуванню. Держава не лише ставить завдання регіональним чиновникам, а й допомагає його виконати. Уряд домовився про залучення територіальним громадам двадцяти семи мільярдів гривень дешевих кредитів з-за кордону.
Вийдуть ще три постанови, яких ми, якими ми, по-перше, визначимо оцей рівень ефективності, тобто який рівень економії дасть. По-друге, вводимо поняття таке, як розрахунок, спеціальний рахунок для зарахування оцих зекономлених коштів. І третя постанова – це визначення оцю економіку як прибуток підприємства для можливості розрахунків.
В свою чергу голова ОДА Михайло Вишиванюк наголосив, в області серйозно взялися за енергозбереження. Він нагадав про нещодавно введену в дію сонячну електростанцію, а також анонсував проекти будівництва біогазових електростанцій. Керівник області переконаний, зменшити споживання газу наполовину прикарпатцям під силу.
Впроваджується виробництво палетів, це переробка відходів деревини на опалювальний, на опалювальний матеріал і застосування палетів, крім дров, перевід цілого ряду котелень на дрова. І що дуже цікаво, це я говорю головам адміністрацій районів і головам районних рад районів, надзвичайно успішно в Коломийському районі пройшов експеримент по вирощуванню енергетичної верби.
Також Темник наголосив на необхідності своєчасної і повної підготовки до наступного опалювального сезону і закликав дирекції теплогенеруючих компаній погасити існуючі борги за спожите блакитне паливо. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.